Друзі, привіт! Вас вітає команда CodeUa. І сьогодні ми з вами святкуємо важливу подію. Нас вже 30 тисяч підписників на нашому каналі CodeUa. Ми щиро вдячні кожному з вас за підписки, за ваші активності, підтримку, коментарі та, звісно, перегляди. Саме тому сьогодні в нас великий розіграш подарункових сертифікатів на навчання. Нагадую короткі умови. Що було потрібно зробити? Підписатись на наш YouTube канал і заповнити коротку реєстраційну форму. Все. Ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Так, трансляція в нас вже пішла. Чудово. Зараз переглянемо, чи в нас де заповнювати форму участі. Форма участі вже закрита. Вона була доступна на цій сторінці нашого навчального центру. Зараз вже реєстрація закрита. Вона була закрита вчора, як тільки нас набралось 30 тисяч. За цей час ми обробили всі заявки, сформували список, підготували його, і все тепер у нас вже готове до розіграшу. Сьогодні ми розіграємо 5 подарункових сертифікатів. Це в нас буде, почнемо з п'ятого місця, це 10 тисяч гривень сертифікат. Четверте місце також 10 тисяч, третє 12, друге 12 і перше місце 15 тисяч гривень. Це ми все проводитимо на сервісі через сервіс random.org випадковим чином. Зараз при вас все це будемо робити. Ці сертифікати можна буде використати на навчання за будь-якою спеціальністю нашого навчального центру. Так, давайте тоді зараз переглянемо наш список. Скільки у нас? У нас загалом учасників 213. Це ті, хто виявили бажання спробувати виграти сертифікат. Копіюємо наш список. Ще раз перевіряємо весь список. Перегляньте, чи бачите ви себе.
Почнемо ми з 10 тисяч гривень сертифікат і будемо рухатись в бік підвищення. Тобто фіналом буде розіграш на 15 тисяч сертифікат. Так, є, список є. Ну що, бажаю успіху. Розігруємо перший сертифікат на 10 тисяч гривень. Так, і переможцем в нас стає Романкевич Денис. Вітаємо! З вами зв'яжуться щодо вашого виграшу і повідомлять всі необхідні додаткові дані, які потрібні для його отримання. Так, видаляємо вас, Романкевич Денис. Так, видаляємо і даємо можливість виграти всім іншим. Наступний сертифікат також на 10 тисяч гривень. Учасників. Знову в нашому list randomize додаємо список і приступаємо до розіграшу наступного сертифікату на 10 тисяч гривень. Бажаю успіху! Нас переможеть Сторчеус Сергій. Вітаємо! Також хочу звернути увагу, що ці сертифікати не сумуються з існуючими знижками, тобто ви зможете використати для оплати навчання. Додаємо. Що ж, тепер ми розігруємо сертифікат на 12 тисяч гривень. Бажаємо успіху. Так, Невєрова Тетяна. Вітаємо. Невєрова Тетяна. Видаляємо. І робимо знову те саме. Копіюємо наш весь список.
Ближче до 15 тисяч, тим більше хвилювання. Так, залишилось у нас ще два сертифікати. Це на 12 тисяч і фінальний на 15 тисяч гривень. Тож розігруємо наступний сертифікат на 12 тисяч гривень. Бажаю успіху. Петренко Дмитро, наш переможець. З вами зв'яжуться наші менеджери для уточнення деталей. Так, видаляємо зі списку Петра. І робимо копіювання нашого оновленого списку. Зараз в нас сподіваюсь, всі наші переможці або хоча б хтось з них зараз переглядає пряму трансляцію. Так, 15 тисяч гривень, останній сертифікат. Бажаємо успіху. Починаємо. Коломієць Наталія. Вітаємо, Наталія. Ви отримали Друзі, перепрошую. В мене сталася технічна неполадка, я випадково вимкнув мікрофон. Тож давайте зараз я проговорю, чи не проговорю. О, так, це називається перенервувати перед розіграшем. Так, вітаю всіх на нашому розіграші. Я вже провів повністю розіграш, але це було без звуку. Ой, перепрошую дуже сильно. З вами команда CodeUa. Ми вирішили провести розіграш подарункових сертифікатів на честь 30 тисяч в нас на Ютубі. І ось так от я провів розіграш. Без мікрофону. Так, давайте тоді я ще раз нагадаю умови. І після цього ми підправимо, мабуть, ролик і зробимо все зі звуком. Так. Що ж, друзі, ми щиро вдячні кожному з вас за підписку, за підтримку, за коментарі, за всю вашу участь, за ваші активності на нашому каналі. Тому ось розіграли подарункові сертифікати на навчання. Було два сертифікати на 10 тисяч гривень, два на 12 тисяч гривень і один на 15 тисяч гривень. Це я розіграв все в прямому ефірі. Тобто в нас вже переможці є.
Сертифікати у нас можна використати для навчання за будь-якою спеціальністю навчального центру. Тобто ви можете обрати будь-яку спеціальність і отримати знижку відповідно до номіналу вашого сертифікату. Знижки на навчання не сумуються, тобто ви можете оплатити цими коштами навчання саме без там додаткових якихось промокодів. Переможців ми визначали за допомогою сервісу random.org. Тож 5 сертифікатів у нас будуть відправлені нашим переможцям. Наші менеджери з вами зв'яжуться. Так, що я ще хотів розказати? Щодо програми перезавантаження. Ті, хто сьогодні не виграли сертифікат, ви маєте змогу прийняти участь по партнерській програмі з Червоним Хрестом, абсолютно безкоштовно навчатись на спеціальності Python-розробник або тестувальник ПЗ. Тобто, згідно цієї програми, наші співгромадяни, ті, хто постраждали від війни, ті, хто внутрішньо переміщені особи, зможуть отримати спеціальність нову, свічнутись, так би мовити, кардинально змінити своє життя і почати займатися чимось новим. Для цього вам буде потрібно заповнити коротку реєстраційну форму та ознайомитись